Перш ніж потрапити до наших кранів, вода проходить десятки кілометрів відстані. В це важко повірити, але навіть в наш час мешканці окремих районів міста змушені набирати воду у вуличних колонках.
Оце ось о бутилки отакі во. Оце я з самого зими набираю води, щоб літом було хоч чим щось побризкати.
Запаси такі водяні.
Да, оце в мене п'ятдесят бутилок.
Катерина Миколаївна вже сорок п'ять років мешкає на околиці Старої Гданцівки. І весь цей час вона, як і її сусіди, змушені набирати питну воду з вуличної колонки, як це робили п'ятдесят, а то й сто років тому. На дворі давно двадцять перше століття, але приготування їжі, хатнє прання та полив городу залежить від цього оазису.
Тут в кого хазяїни хороші, то попротягали собі в двір. Є тут у людей вода. А у нас оце п'ять сімей, це ми цим подогоном користуємося. Оце тут ось чіпляю об'яву mm-hmm. на зиму, що кран повністю не закривати, щоб він отак прокапував, щоб не замерзала водичка.
У Кривому Розі вода в кранах містян – це заслуга цілодобової кропіткої роботи Кривбаспромводопостачання. Головне її джерело – Каховське водосховище. Саме звідси, завдяки роботі потужних насосних станцій підприємства, левова частка живильної вологи надходить до міста по каналу Дніпро-Кривий Ріг загальною протяжністю в сорок два кілометри. Щодоби сотні тисяч кубометрів води надходять до споживачів Кривого Рогу та сусідніх районів. За якістю та складом води стежать співробітники хімічного відділу. Колір, прозорість, наявність тих чи інших компонентів. Для цього є всі необхідні реактиви та коагулянти. На спеціальних установках імітується робота насосів станції. Технічне оснащення та препарати – головне для лабораторій. Йти в ногу з часом – це не данина моді, а повсякденна наявність чистої води у кранах містян та мешканців навколишніх районів.
Сейчас с этого года начинается легкая модернизация, начинается закупка нового оборудования. Особенно это касается систем водоочистки, потому что они все старые, они все постсоветские, и только сейчас мы начинаем это все исправлять. Но я уверен, что к концу года мы получим пот- э, совершенно новое, абсолютно новую систему очистки на Радушанском водопроводном комплексе, что, я думаю, каждый горожанин заметит на качестве воды.
На підприємстві обіцяють, вже до кінця цього року якість води значно покращиться. Принаймні для цього є всі необхідні умови. Олександр Фефілатів, Роберт Сіваков, Інна Данчина, Дмитро Мікрюков. Підсумки тижня, Перший міський.